Герої українських казок заговорили голосами дніпропетровських школярів. Хлопці з Дніпропетровської школи №23 озвучили казки української письменниці Еліни Заржицької. Голосами дітей заговорили герої 10 її творів. Еліна Заржицька розповіла, що книга «Великий луг над Дніпром» написана в народному стилі, складається з трьох частин – казки про тварин, чарівні казки і легенди. Всього 30 історій. Перші 10 озвучили дніпропетровські школярі. Сама письменниця в процес не втручалася. Допомагала дітям доцент обласного інституту післядипломної педагогічної освіти Наталія Дев'ятко. Для неї це не просто експеримент, а початок великого всеукраїнського проєкту. Аудіокнига незабаром з'явиться в інтернеті і стане доступною для всіх. Еліна Заржицька – дитяча письменниця, член Національної спілки письменників України та Національної спілки журналістів України, лауреат міжнародного літературного конкурсу «Коронація слова» та міжнародного конкурсу творів для дітей «Корнейчуковська премія».
Я намагалася притримуватися народного такого стилю, тобто от як казки народні, так само і казки мої авторські, але вони написані тим же стилем. Книга складається з трьох частин. Перша – це казки про тварин, друга – чарівні казки і третя – це легенди. Ну, звичайно, казки про тварин – це тварини, які мешкають саме в нашій місцевості. Друга – це козацтво, доба козацтва. І третя – легенди, ну, наприклад, як з'явилися кам'яні баби, або чому сура мокра, як з'явилася червона калина, про чумацький шлях, ну, такі. Але саме перша частина звернула на себе увагу, привернула на себе увагу школярів з 23-ї школи. Вони ознайомилися з книгою, і це їх зацікавило. Але теж вони звернулися за допомогою до старших <laughs> товаришів і, звичайно, спільно так.
Так, це було спільно все це так.
Я дуже вдячна і школі 23-й, і саме Наталі Володимирівні Дев'ятко, під керівництвом якої відбувався запис казок. Тобто ми тепер маємо ось такий диск. Тут 10 казок про тварин, саме з першої частини повністю. Перша частина озвучена, причому не просто озвучена, а озвучена, кожна казка розкладена на голоси. Тобто кожний герой розмовляє своїм голосом.
Крім того, що це було дуже цікаво, це було дуже
Неординарно, мабуть.
неординарно, це було дуже класно. Мені дуже сподобалася роль качки, тому що це була моя перша роль. Роль я обрала не сама, але вона мені дуже підійшла, мені так здається.
Ця казка була про те, що кабанчик не мог знайти собі друзів, бо він не мав який.
Не мав особливостей, я думаю. А потім він знайшов яйце і просто його
Зігрів.
взяв, зігрів, і звідти вилупилася качечка. І вони потоваришували, тому що він не з'їв, не погубив її.
Я особисто дуже люблю експерименти, оскільки я є водночас і письменницею, і викладачем, і зараз я працюю в такому дуже цікавому закладі нашої області, це обласний інститут післядипломної педагогічної освіти. А на сьогоднішній день наш інститут, він впроваджує різноманітні проекти, пов'язані із комп'ютерами, із новими технологіями навчання. І от цей проект з диском, він був такою однією з перших ластівок, як можна поєднати літературу, шкільні заняття, психологію, ну, як потім виявилося, ще акторську майстерність, бо ми займалися досить багато різними акторськими штучками, як прочитати, як увійти в образ. Там, якщо послухати ті чорнові записи, ну, повністю, то дуже цікаво виходить, наскільки можна насправді за короткий термін навчитися по-справжньому входити в образ. І ті, хто будуть слухати в інтернеті ці записи, то почують, наскільки шестикласники на той ще момент правильно і чітко зіграли психологічно ці ролі. Бо кожен з героїв, хоча це і качка, і кабанчик, і ворона, і ще інші герої, дуже багато героїв насправді. Кожна казка – це десь 4-7 героїв, ну, тобто майже 20 людей загалом брали участь у створенні цього диску з тоді ще шестикласників, зараз це 7 В, бо ми працювали тільки над записом півроку, і потім ще все літо я займалась монтажем, накладанням музики, ну, тобто вже приводила це в той вигляд, в якому можна чути сьогодні. І теж я дуже вдячна 23-й школі, бо бібліотека була перетворена на справжню студію звукозапису. Як виявилось, маючи професійний мікрофон, розуміючи, як це треба робити, і створюючи атмосферу тиші, то можна в школі зробити дуже гарний запис. Для мене це була ну, не те, що несподіванка, але я навіть не очікувала на такий гарний ефект по технічним параметрам.